Я думаю, що стратегія Путіна полягає у тому, щоб знищити Україну як незалежну державу. Він ставить перед собою завдання відновити в тій чи іншій мірі Радянський Союз. І всі ті події, які зараз відбуваються, вони якраз спрямовані на це. І тому, коли ми Путіна не зупинимо на Донбасі, він піде далі. Зверніть увагу, ось перед вашою програмою було новини, де терористи стріляють з танків. Що на танках написано? На Київ, на Львов, ще кудись. Тобто їхня мета Донбас як плацдарм, а далі, коли вони захоплять цей плацдарм, вони йтимуть далі. Харків, Одеса, так як вони й хотіли. Запоріжжя, Дніпропетровськ, Миколаїв, Херсон. Тобто оця так звана Придністровсько-Кримська республіка, Новоросія. Подивіться карти, які розповсюджують терористи. Там до складу їхньої Новоросії якраз входить частина цієї України. Тому я вважаю, що ми маємо надзвичайно рішуче діяти на Донбасі. Іншого шляху, аніж мочити терористів, немає.